Всіх вітаю! Мене звати Антон Піскун, і в цьому відео я вас познайомлю з інструментом для переоцінки валютних залишків, який є в E R P Odoo. А знаходиться цей інструмент в меню «Бухоблік, звітність, нереалізовані валютні доходи, витрати». А тут можна встановити дату, на яку ви хочете зробити переоцінку, по яким журналам, по яким статтям. По замовченню стоять монетарні статті дебітор, кредитор, банк і каса. Цей функціонал допрацьовувався в обліку для України, в базовій Odoo його немає. І базова Odoo переоцінює всі валютні залишки, в тому числі, якщо є аванси. От, тому це треба враховувати. Для регламентованого обліку бажано залишати так, як є. А є можливість встановити курси валют, по яким ви хочете зробити переоцінку. Якщо ви хочете зробити переоцінку по курсам, які зведені у відповідному довіднику валюти, ви повинні, а коли ви вибираєте переоцінку на яку, на якусь дату, на цю дату може вискочити таке повідомлення, а ви використовуєте користувацький курс валют, встановити на ставку Odoo, тобто встановити на курс той, який у вас заведений у відповідному довіднику. Якщо ви базу використовуєте для ведення регламентованого обліку, це буде курс ен бе у. Нагадаю, що курс ен бе у може підтягуватися автоматично щодня, щотижня або щомісяця. Це вибирається на рівні налаштувань, там, де синхронізується курс. Тому ми відкрили цей звіт, ми повинні, якщо вискочило таке повідомлення, натиснути «Встановити на ставку Odoo». І ось вам система покаже дані на цю дату. За основу береться курс на дату документа. Ось, тому для заборгованості відправною точкою переоцінки буде дата документу. Переоцінка робиться в цілому по рахунку. Ось, тому у вас буде на кожен рахунок зроблений окремий запис переоцінки. А на яку суму буде зроблена переоцінка, показується в останній колонці, яка чомусь в базовому перекладі називається налаштування.
А у вас є от баланс за операційною ставкою на дату документу, за поточною ставкою на обрану дату. От, і різниця показується в окремій колонці. Для того, щоб зробити переоцінку, а ще раз повторюся, нам треба обрати дату, на яку ми хочемо зробити переоцінку. Я зроблю на двадцять четверте липня в якості прикладу. І натиснувши на кнопку «Коригуючий запис», з'явиться такий візард, де ви можете вказати, в якому журналі будуть зроблені записи по переоцінці, на яких рахунках будуть відображені доходи і витрати від переоцінки. Якщо система підставила не ті рахунки, ви повинні обрати правильні, і при наступних переоцінках буде підставлятися саме ці рахунки. Дата створення запису, дата, якою буде зроблений запис сторнування цього запису переоцінки. Тобто система робить переоцінку на визначену дату і наступним числом робить відміну цього запису, таким чином її обнуляючи. А при наступній переоцінці знову за основу буде взята дата на курс, на дату документа, і між різницями, і буде зроблений запис на різницю між курсом на дату переоцінки і курсом на дату документу, грубо кажучи. А таким чином, в принципі, той баланс, який будете формувати на дати переоцінки і звіти про фінансові результати, вони будуть показувати коректні дані. Тому така от специфіка. І а, є ще варіант, а, яким типом буде зроблений цей реверс. Базово а, система просто міняє рахунки місцями і, відповідно, робить на них записи, але це буде трошки задвоювати записи на рахунки, на рахунках доходів та витрат, тому ми реалізували методом сторно. Тобто воно, наприклад, зробило запис по рахунку доходу, наступною датою його відсторнувало і у вас по оборотам все окей. Так, при натисненні на кнопку «Створити запис» система зробить запис переоцінки, відразу його відкриє, і ви будете бачити, які записи зробить система. Він відразу публікується, при потребі його можна відмінити, ну, перевести в чернетку і таким чином відмінити. Оце, в принципі, і все. Досить нескладна процедура, але її треба не забувати робити на дату балансу, щоб у вас в звітність потрапила ще і переоцінка валютних залишків. На цьому в мене все. Дякую за увагу і до зустрічі у наступних відео.